Так, були ще фашисти, безумовно, ми знаємо такі країни, які були фашистськими, але ми зараз говоримо про фашизм як явище, в якій би країні це не було, в якій би формі він не проявлявся, зверхності когось над кимось і приниження гідності людей, це називається фашизмом.
Вітаю! Злободенним знову у нашій області, в нашому місті став фашизм. Хто його робить? Ми тепер побачили, зараз зібралося тут 142 чоловіки, під прапорами партії регіонів, і чомусь вони говорять, що ні в Європу без фашистів, там, ні фашизму в Україні.
Тому ця термінологія категорично заборонена, заборонена Нюрнберзьким процесом і зараз, як я вже сказав, законодавчими актами багатьох країн світу.
Я думаю, що нам в Європу треба йти не те, що без фашистів. Нам в Європу треба йти з хорошими дорогами, з добробутом, ні злидням в Україні, ні голоду в Україні, ні диктатурі в Україні.
Ні фашизму ми скажемо, і це буде наша позиція українців, буковинців.
Який фашизм, про що вони говорять? Вони хочуть збудити того, чого немає. І для чого, кому? Потім, щоб з ним боротися, і в той же час, щоб люди думали, що у нас все добре. Тому що спочатку Янукович казав про те, що у нас він хороший господарник, його творили хорошим господарником. Як з'ясувалося, господарка у нас тепер ні до чого. Особливо дороги після зими у нас показали, що господарка розвалюється вже на очах. Тобто треба людей десь спрямувати на інший бік. І куди спрямовують? Боротьбу з фашизмом. Але я дивлюся, вони говорять про фашизм, навіть не розуміють, що таке фашизм. Вони говорять, що це фашизм Німеччини. Та що фашизм був в Італії і в Румунії в той час, а не ніяке не Німеччина. Там був нацизм. Це ще треба розуміти, щоб отако виступати перед людьми і говорити про те, чого вони не знають. І ще ми скільки разів походили по місту Чернівця, скільки разів ми питалися в області, ми хоч хотіли знайти хоч одного фашиста. Ми його не знаходимо тут. То що, партія регіонів хоче створити фашист тут, а потім з ним боротися для того, щоб відволікти людей від тих насущних проблем, які тепер є? Я думаю, що за такі речі треба буде відповідати, і відповідати серйозно. На все вам добре. Думайте добре, голосуйте, як знаєте, як бачите тепер, і тримайте порох сухим, тому що партія регіонів нас до добра не веде тепер. Нехай вам щастить.